Які події на вас вплинули, події і люди за останні роки?
Несправедливість.
Були у вас союзники?
Хтось зупинявся, починав комунікувати, і так поступово-поступово почала утворюватись команда з людей, які просто зустрілись.
Угу. Угу. А як у вас виникло бажання займатися громадською діяльністю після повернення?
Ось воно потихеньку, там за декілька місяців мене підвело до створення громадської організації. Скеля – це символ байдужості, бар'єрності, яку ми намагаємося зрушити.
Угу. Сьогодні поруч зі мною Євген Сивопляс, людина, військовослужбовець, засновник організації «Зруш скелю». І ми поговоримо про його шлях у війську, про роботу з військовими, людьми з інвалідністю і також про те, з якими проблемами вони сьогодні стикаються і якої підтримки сьогодні потребую, потребують. Євгене, добрий день.
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні погодились на наші розмови. Відразу буде перше питання. Як би ви собі себе представили людям, які чують про вас вперше?
Що я людина, яка бореться за повагу до ветеранів, за повагу до військових, до людей з інвалідністю.
А ще, окрім цього всього?
Що я системний, наполегливий, працездатний, багато працюю, завзятий, мотивований.
Розкажіть трішки про себе. Звідки ви, де навчалися, хто за освітою, як вас, і як у вас взагалі почався цей шлях такий?
Я з міста Чернігова, там зустрічав повномасштабне вторгнення, працював на підприємстві, оператором плазменої різки, мобілізувався, пішов до місцевого Т Р О і вже ось отримавши це поранення, яке привело до ампутації нижньої кінцівки, в Дніпрі відбулася операція, а евакуаційним потягом мене сюди привезли в Волинську обласну клінічну лікарню. І десь на шостий день мене перевели в госпіталь Ем Ве Ес на Чернишевського. І ось коли я туди потрапив, моя патронатна служба пише: Євгене, ми готові тебе переводити в Київ, в приватну лікарню. А я кажу, дайте побути ще тут два тижні, бо мене дуже вразило ставлення медичного персоналу, особливо жіночок-санітарочок, які, маючи мінімальну заробітну плату, можуть бути такими добрими, чуттєвими, готовими допомагати, щирими. Ось оця їхня, ось така, це наче то в, в ці палати заходили там мами, умовно, ось воно так відчувалося, така турбота, любов, і мені здавалося, що я десь потрапив взагалі в якусь іншу країну. Бо я це третє поранення, перше, друге лікував в інших а, обласних центрах, то там нема такого ставлення. І це дуже ось підкупило, і я не зміг залишити, і мені хотілося, начебто, знаєте, ось а, споживати, споживати ось цю ментальність.
Підкупила? Угу.
І все, і ось воно одне за одне, і, і я так само і відчуваю ось Луцьк.
Угу.
До речі, ще ось в Рівному гарне ставлення, в Івано-Франківську. В цілому захід України, він відрізняється від півдня, центру і сходу, дуже відрізняється.
Угу. Угу. Відрізняються. Угу. Ну.
За освітою я економіст, менеджер з персоналу, навчався в Чернігові.
А які події на вас вплинули, події і люди е, за останні роки?
Це бойовий досвід, саме війна і оцей досвід поранень, травми. Він, до речі, зараз на мене впливає через те, що ампутована нижня кінцівка, я багато відчуваю цих архітектурних бар'єрів, і вони є тим постійним джерелом.
Угу.
Джерелом не пускати, не пускати руки, а ось наполегливо працювати, щоб простори поліпшувалися.
Нагадування ніби. Джерелом нагадування, що е, угу.
Стимули, стимули, так.
стимули якось е, це розвивати, да, і робити краще, щоб людям е, з інвалідністю було легше якось проживати в звичайних умовах.
Так, щоб, щоб гідність була в кожному метрі простору.
Угу. А що сьогодні вам дає відчуття руху і опори вперед?
Е, несправедливість.
А чому несправедливість?
Несправедливість
В чому несправедливість?
саме в, те, в тому, що існують ці бар'єри, що вони були раніше створені, що наразі створюється частина, що є люди, які відповідальні за цю доступність, проте через недостатню обізнаність, недостатню мотивованість вони толерують створення цих бар'єрів або знаходяться в інерції старого мислення. І ось оцей біль, оцей біль від цієї несправедливості, що наші герої жертвували собою життя, здоров'я і, повертаючись сюди, мають відчувати, продовжувати відчувати цю дискримінацію. І ось ця несправедливість, вона якраз і...
А як у вас виникло бажання займатися громадською діяльністю після повернення е, з війни?
Я ось там трохи часу до операції До ампутації, я думаю, думав собі, що ось, ну, прооперують, час відновлення, з'явиться протез, і я буду продовжувати служити у війську на посаді інструктора, десь на полігоні, передавати досвід, займатися бойовою підготовкою.
Мгм.
І ось це був для мене єдиний шлях. Ось присвячувати своє життя це захисту обороноздатності. А потім, вже перебуваючи в лікарні, відбулося таке занурення в інший світ, світ бар'єрів, що тепер я не можу пересуватися як раніше, що на мене впливає ковськість плитки, на мене впливає резинка на милиці, чи вона там нова, не зношена, який протектор, на мене впливає освітлення в коридорах, чи, чи бачу я поверхню, чи можу там побачити розлиту рідину, рідину.
Мгм.
На мене впливає вузька вбиральня, що я не можу зманеврувати кріслом, або душова. До речі, душові – це поки найбільший виклик через те, що в лікарнях багато влаштовано душових кабінок.
Біль. Мгм.
І щоб туди потрапити, часом треба ось переступити бортик сорок вісім сантиметрів.
Мгм, мгм.
І щоб долати такі бар'єри, ну, потрібно ну, такий гарний рік досвіду, щоб розвинути цю навичку. В лікарні цього реально неможливо зробити.
Мгм.
І плюс те, що біля цих душових може бути волога розлита, і це додатковий ризик небезпеки.
Мгм.
І ось все це почало мене спонукати, ну, що так не має бути. Простори мають бути адаптовані, і герої мають відчувати ось цю повагу, що про них подбали, про безпеку, про зручність, ось про цю гідність, гідність за цю жертовність.
Мгм.
І ось воно потихеньку, там за декілька місяців мене підвело до створення громадської організації.
А були у вас, е, союзники?
Не було.
Важко давалося спочатку?
Не було. Це ось якийсь такий початок, один в полі, один в полі.
Мгм.
Поступово-поступово вже на цих акціях, бо я спочатку починав підіймати плаката з цим ментальним бар'єром, що люди відвертають очі, опускають очі, відвертають обличчя, щоб почали ось дивитись, не було цього уникнення.
Мгм, мгм.
Спочатку звідси все, звідси все починалось, і вже ось під час тих акцій люди, які просто там проходили повз, хтось зупинявся, починав комунікувати, і так поступово-поступово почала утворюватись команда з людей, які просто зустрілись на вулиці.
Мгм, мгм. На вулиці ніби побачили.
Та...
І після цього виникла ідея вже створення громадської організації «Зруш скелю».
Так.
А який, е, сенс чи зміст ви закладали в назву цієї громадської організації?
Скеля – це символ байдужості, бар'єрності, яку ми намагаємося зрушити.
Мгм. Здолати.
І е, з великою популярністю зараз користується ваша громадська організація?
<laughs> Якщо, наприклад, в Волинській області, то досить великою, якщо на національному рівні, то ми ще ну, такі непомітні для...
Угу. Розвивайтеся ще.
Так.
Угу. А, а які помилки люди найчастіше роблять в спілкуванні з людьми з інвалідністю зараз?
Ну, це в цілому уникання. Уникання, не маючи оцього досвіду взаємодії, взаємодії, страхи там, про що говорити, як стати, особливо, якщо людина в кріслі знаходиться, там, чи коректно стояти, стояти біля неї, чи треба десь присісти, опуститись на її рівень, а якщо допомогти там, чи запропонувати допомогу.
Угу.
І ось ці всі сумніви, вони призводять до того, що людина губиться, ну і намагається уникнути ось цієї взаємодії. У нас в цілому ось дуже низький рівень обізнаності, і ми почали ходити в освітні заклади, і такий цікавий досвід. Ми приходимо в ліцеї, гімназії, і нам вчителі кажуть, там, нас, нас цього не навчили, ми не знали, де здобути ці знання, йдемо в вузи, а там в вузах викладачі кажуть, це школи винні, бо вони не вчать.
Угу. Угу. Один на одного спихають.
Так, а ми кажемо їм, а чого ж ви тоді не навчили вчителів, бо вони ж у вас здобували освіту.
Угу.
І таке замкнене коло. Ну, тобто ця інформація в цілому ще з Міносвіти, вона недостатньо поширюється, недостатньо методичних матеріалів і так далі.
Угу.
Ну, тобто в, в, в суспільстві вакуум поки що.
А як от в школах діти реагують на, там, можливо, ваші пояснення? Бо студенти, вони вже більш старші, вони розуміють, та, що це може бути, а менші школярі?
Менші школяри, ось якщо взяти, наприклад, ну, старшу групу дитячих садочків і там перші, другі, то для них, ну, наприклад, там образ чоловіка, який має протез ноги, для них це таке типу здивування. Здивування, якась цікавість, і в них такі емоції не сховані, вони їх проявляють і можуть десь пальчика підняти, почати коментувати вголос, або якщо це якісь громадські місця, торговий центр, наприклад, і дитина рухається з батьками, можуть підняти пальчика, так тримати, ну, тримати пальчика, ну, на мені і запитувати у батьків, а, там, ну, чому у дяді така нога, або ось там, якщо ще не запротезований, чому немає ноги?
Угу. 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 Угу.
Або в мене був такий випадок, коли хлопчик підходить до мене, почина, починає ось так під ногою махати рукою, начебто шукає ногу.
Угу. Біг.
Для нього це таке здивування, чому зараз ну, тут нічого немає.
Угу.
Ось частини там, де ампутована кінцівка. І батьки губляться, губляться, хтось смикає дитину, відводить, щось там сварить, а хтось присідає, присідає, розвертаються двоє, починає пояснювати, дядя нас захищав. Ну, тобто такі ситуації показують, що нам треба йти в заклади освіти, створювати продукти, доносити, як же взаємодіяти.
Угу.
Ну і так і з'явилась наша казка-розмальовка, і ми вже ось на даний час шістдесят сім класів в Луцькій громаді відвідали, і цей досвід далі буде ширитись. І ось десь через два тижні ми маємо їхати в Полтавську область, там, до речі, десь на півтора місяці щоденного відвідування закладів освіти.
Угу. Угу. Ви кажете, що створили казку розмальовку. Це ніби як пояснення для дітей? Це книжка, це посібник.
Так, там сюжетна, це казка, розмальовка, сюжетна лінія, що лісові, лісові звірі жили своє мирне, щасливе життя, на них нападають дикі кабани, вони були сусідами, ліс мав своїх захисників, вони стали до оборони, в активні бойові дії, лісовим оборонцям вдається перемогти кабанів, кабанів. Проте під час бою деякі з героїв отримують поранення, в когось ампутована лапка, в когось ніжка, хтось пошкодив спину, пересувається в кріслі колісному.
Угу.
І відбувається там таке вже наприкінці загальне свято. І маленькі звірята там дякують за захист, прикладають лапку до серця, ось, шанують своїх героїв. Ну, показати ось саме, чому, чому діти можуть після цієї казки розмальовки, зустрічаючи ж на вулиці, в них має скластися, що, напевно, дядя був на війні, так, і...
Угу, угу. Угу, угу. Пазлик такий. Угу. Угу. Ну, це класно, це дуже корисно буде їм. Ну, краще вони будуть сприймати потім і розуміти, що це. А бувала якась така реакція дорослих вже, яка вас там могла якось дивувати? Ну, бо дорослі вони більше якби розуміють, що це таке, але все одно може бути по-різному.
Ну, саме мій перший досвід, коли я вийшов за межі лікарні, пересувався тротуаром, ще не було протезу, милицями користувався, і ось це відвертання обличчя, опускання очей.
На початку, так. Да.
А я не міг, це для мене перший такий контакт, незвична реакція, я собі намагаюся пояснити, ну чому ж це відбувається.
Угу.
А, а це ж відбувається, люди відвертаються, а я не можу там залізти в голову, там знайти причину. Я собі так от, ну, Шукаю, шукаю, шукаю і зачепився, що, напевно, через те, що в мене немає ноги, я виглядаю як потвора. Я реально ось за це, в це повірив, що я тепер не гарний, їм якось бридко. І розумію, якщо це так лишити, то мій шлях – це шлях ізоляції. Ось кожен вихід, він буде ось супроводжуватися цим болем, який складно здолати. І я там просто буду замовляти доставку, харчування, десь потім демобілізуюсь, зачинюсь в квартирі і прийду до якогось самогубства поступово. І на наступний день ми записали перше, прийшов, прийшло рішення, що людям треба пояснити, ну, що так не можна чинити, що, будь ласка, подивіться в очі, подякуйте за захист, прикладіть руку до серця.
Мгм.
Ми записали перший ролик в залі реабілітації, в лікарні, де я перебував, і він поширився дуже активно, і звідти ось це починається. Потім наступний ролик, потім перша, перший мій плакат на Лесі Українки, не відвертає обличчя. Я не чудовисько. Я і зараз, до речі, проводжу ці акції, здебільшого в інших обласних центрах, бо в Луцьку так, ну, досить про це, ну, вже дізнались.
Мгм.
Тут, до речі, найкращий результат з приводу ось, а, цієї коректної реакції. А зараз я тримаю табличку «Подяку за захист, приклади руку собі до серця». На зворотній стороні написано «Ціною свободи вона вистраждана кров'ю». Ну і ось я, до речі, у Вінниці був на цих вихідних саме з цієї акції.
А як з інших міст люди реагують?
Ну, коли тримаю плаката, реагують на нього, зупиняються, прикладають руку, дякують. Ось якщо не тримати плаката, ось ми просто робили дослідження, зустрі...
Просто.
треба було зустріч... зустріти тисячу людей десь в громадському місці, рухаючись тротуаром, або просто стоячи, щоб вони йшли, ну, дивитись в очі, то результати такі, що у нас без плакату дякують найбільше, це вісімнадцять людей з тисячі, це одна ціла вісім десятих відсотка.
Ого.
Це дуже мало.
Мгм.
Це, ну, такий прям розпач. І для мене, до речі, оцей плакат є таким, особисто для мене, такою терапією, що я, коли його підіймаю, бачу зворотню реакцію, люди багато дякують, дякують.
Мгм. Мгм.
І це зміщує цей баланс, що все-таки люди, люди пам'ятають <clears throat> про наші вчинки, помічають їх. Без цих акцій я б навіть не знаю, як би я існував, я б реально десь, ну, ізолювався.
Оце вам якоїсь такої сили внутрішньої надає?
Ну, це відновлює цю надію, віру в людей, так.
Мгм. А які ви ще акції в рамках своєї громадської організації організовуєте?
Стобар'єрність. Багато проводили в двадцять, в кінці двадцять четвертого, в середині до першої половини двадцять п'ятого року. Стобар'єрність, багато цих експериментів, хода безбар'єрності.
Мгм.
Тоді була думка, що, напевно, через ці акції ми зможемо привернути увагу суспільству, в якому створиться запит, а очільники відчують цей запит і почнуть більш мотивовано проводити зміни. Проте побачили, що це теж не працює. Або, можливо, якщо працює, то настільки непомітно, що ми не можемо цього відслідкувати.
Мгм.
І потім ми змінили методи, почали конкретно працювати, обстежили об'єкт, по, по ньому, по цьому об'єкту написали листа по тим зауваженням, надали рекомендації, і далі ось такими маленькими підштовхуваннями, щоб все-таки почали проводити на цьому об'єкті зміни. Ось, ось це вже працює така системна, наполеглива праця через оцю увагу.
А яке суспільство ви би хотіли побачити після нашої перемоги?
Так, ну, в першу чергу, це радість на обличчях, радість, оптимізм, і щоб люди повернулись до своїх оборонців, повернулись саме в, в діях. В діях в плані, от, от у нас є така проблема, це що люди не поступаються в черзі. От це прям ми теж багато проводили акцію на цю тему. Я тримав плакат в торгових центрах, поступися чергою герою. І ось в цьому воно взагалі немає успіху. От просто...
Навіть з плакатом?
Ні, ось, ну, я тримаю, мені здається, там люди побачили і там почнуть поступатися.
Мгм.
І не відбувається цього. От, от, оце такий поки що біль, біль, який не дається якось там поменшити. Ось просто де, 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 де не якось вчора, вчора, наприклад, сім двадцять три вечором, ну так само встав в чергу, не, немає, не перед, люди, які переді мною не, не хочуть поступитися, люди за, за, за стійкою, а працівники, бачать, що теж не прокомунікують, там давайте.
Мгм.
Це скрізь відбувається. Відділення, банків, нова пошта, автостанції, просто скрізь відбувається. Це якась така для нас поки що не, невирішувальна справа. Щоб люди були уважні, уважні до потреб своїх захисників. В цілому, щоб люди менше уваги звертали а, на себе, а, не лише займалися тільки собою, своїми потребами, бажаннями, а були уважні до потреб навколишнього середовища, чи є там людина, яка потребує уваги, або допомоги або ще чогось, ну, щоб люди були включені, включені назовні.
Мгм.
Бо оця в маркеті, оця, оцей такий, знаєте, коридор. Бачу касу, швиденько, швиденько, швиденько зманеврувати всіх, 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 всіх.
Мгм. Не бачу нікого. Мгм.
Швидше, ну, прям дуже егоїстично виглядає.
А які у вас емоції особисто це викликає? Така поведінка людей?
Злість, злість, образу, злість, образу. двадцять третій рік, травень, я отримав друге поранення в руку, Бахмутський напрямок, евакуація з поля боя, привозять в Харків, госпіталь ветеранів війни, вечір. Я відпрошуюсь одразу у лікаря, піти в А Т Б, купити поїсти. Йду в А Т Б, заходжу в магазин, беру кошика, рухаюсь торговим залом, набрав продуктів, і там черга доволі така велика. Стою в чергу, у мене цей рукав зрізаний, частина рукава в крові, яка вже висохла, рука перебинтована, лікарняні капці. Видно, що людина з поля бою, і, і нічого.
Мгм. Нічого.
Я такий ось, стоячи в цій черзі, ось наскільки це після цих випадків важко знову повертатись на фронт, бо немає мотивації, заради кого.
Мгм.
Ну, цей, оцей вчинок, ну, він просто знецінюється до нуля.
Мгм.
Розумієте? Це дуже важливо, ми намагаємося про це теж говорити в школах, проте ось черги – це скеля, яку нам прям...
Не вдається поки зрушити. Можливо, надалі воно буде якось краще і краще. Що для вас особ-, особисто означає бути корисним для інших людей?
Це відмовитись від себе. Відмовитись від себе, знайти у ті пожежі. Пожежі – це, ну, такий метафоричний образ, це якась проблема, і докладати зусиль, щоб вирішувалось це.
Буває таке, що опускаються якось руки?
Буває. Це десь у мене в цілому, ось якщо взяти місяць часу, ось тридцять днів, то з них десять днів з цього місяця опускаються руки. Ось я приходжу а, додому вечором після тих активностей, які відбувались, з такими опущеними руками. І в мене такий а, стан, я лягаю і починаю там проводити цю рефлексію, і такі, в такому засмученому стані проводжу і знов відшукую для себе якусь надію.
Сенси?
Надію, такий розпач, люди не вмотивовані, союзників немає, або якщо є, то якось імпульсно там, на якусь подію там, або в якомусь листуванні, ну, тобто якогось такого сильного довготривалого партнерства немає.
Таке відчуття, що один в полі, розпач, розпач, таке зневіра, зневіра, зневіра. І воно десь так бурлить, там дві, три, чотири години я в такому стані. Потім з'являється якась така крихта, ось я там берусь за книжку, за, за ще щось.
Мгм.
І ця крихта знову, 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 і там на ранок я вже встаю.
Такі, можна сказати, буденні речі якось вас надають сили йти далі.
Так.
А про що для вас важливо говорити публічно, навіть якщо це не завжди зручно?
Говорити, оця навичка не, щоб не було цього лицемірства, коли погано, і сказати, що це погано, а не коли погано сказати, що все було добре, дякуємо, ось, щоб не було цього лицемірства, бо виходить, що ми цю реальність, ну, не сприймаємо, ну, живемо в такій начебто ілюзії і, не маючи правди, не, не змінюємо, не вирішуємо цю проблему.
Угу. Що все добре. Угу.
І з'явилася ця навичка мати мужність і сміливість, ну, сказати, якщо щось не так, то сказати про це.
Угу. Як є? Я вас запитаю ще таке традиційне питання задам. От ви в музейному просторі вперше. Які у вас враження виникли після відвідування простору?
Цікавість і хочеться дослідити. Дослідити, оця цегла, ну, вона реально вражає, відчувається якийсь а, такий дух, хочеться порухатися простором. А, також я бачу у вас там елемент доступності, а, оцей сходовий гусеничний підіймальний пристрій.
Угу. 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 Так.
Та цікаво теж його дослідити, його функціональність. Ну і в цілому подивитись, як у вас з доступністю.
В нас все добре, ми стараємось враховувати всі, е, всі потреби.
<laughs>
Євгене, дякую вам за таку живу, відверту, щиру розмову і сподіваюся, що ті люди, які почують, побачать це відео, вони зроблять для себе дуже багато корисних висновків. Дякую вам.
Дякую.